Друзі, всім вітання! <clears throat> Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги, що тут ми бачимо? Старе відерце. Так, Honda CB 500, яка вже буде виїжджати. Не просто покататись, а по потребах. Покататись якось не дуже зараз серце лежить, ну але як собі кожен бачить, то таке вже. Так що така штука. Ну, в принципі, якось отак. Зараз я його змиваю. Трошки його заведемо, подивимося, як що куди. Хай трохи відкисне з пінки і буде все добре. Так що мотоцикл готовий до їзди. Ланцюг змазаний, все як має бути. Ще тут поправлю, якщо щось. Керхером я не мив по ланцюгу, щоб то нічого не змивати, так попри нього, знаєте, отаке. Так що якось так. Добре, дивимося, друзі, як воно, що воно буде зараз, поглянемо. Пінка стікає, зараз буду змивати. Так, друзі, змив я того біцикля, мотор біцикля. Отаке. Ну що хочу сказати. Щось по ньому розказувати, не знаю, вже все давно сказано. Витягнув помити, хто там заскучив за сібіхою, кажуть, хтось пише не раз. Каже, покажи вже, що там мотоцикл. Та нормально стоїть, відпочиває. Відпочиває. Через зиму вже тепер трошки потепліє, то вже виїду. Ось. Їде мені сюди захист. Болотник десь отакий трохи буде довший, щоб в радіатор не скакало. Ось. І цей. Знімати щось немає нічого цікавого зараз. Вже десь якась буде поїздка, тоді зазнімлю. Бо був минулий такий, він мені завеликий тут не підходив, а той, що зараз їде, він тут стане гарно і зроблю. Обов'язково. Ну та що? Що, в принципі, все на ходу, все нормально. Через 150 км після одної поїздки масло треба буде поміняти, все вже є. От чекає, але регламент через 150 км. Міняю я тут масло, що 5000, друзі. Отаке. Так що тут все менш-більш нормально. Зауважень нема. Ну, японець є японець, що тут говорити. Хоч який би він не був, хоч, як говориться, 50-кубовий, але японець. Отаке. Так що давайте попробуємо заведемо. Я її 2 тижні тому десь заводив. Попробуємо, що воно заспіває нам. Так. Запалення, включили нейтралочка, підсос. Пробуємо, крутимо без газу, без всього, дивимося, що вона зараз каже. Все, закачала бензини, пішла. Раз, два, три, чотири, за четвертим циліндром пішла.
От і все. Так що якось так. 1, 2, 1, 2 завівся. Так що собі працює. Ну то що тут говорити? Тарахкає нормально, як має бути. Пробіг звикло, звичайно, що в тих машинах не 33 тисячі, а тут вже 133, напевно. От, так що якось так. Далі що? Мотоцикл 2001 року, рахуйте. Вже скільки йому років? 21. От і все, що хочете. Що можна вимагати від старенького відерочка? Але їздить, дякувати Богу, біди нема. Коли його придбав, зараз хай ще трохи на підсосі буде. Зробив поточні всякі такі роботи, трошки тут вже було вперед, був обслужений, то я не маю чого нарікати. Ну, таке може якісь ще з часом і пильники поставиться, будемо бачити. Ну, їжджу небагато, то так, в принципі, знаєте, по потребі, скільки там пару тисяч в рік, та й все. Ну, таке більше він не виїжджає. Якби тут був час трошки інший, можна би було щось і по-іншому поговорити, знаєте. От. А так воно щось дуже в серце не лежить десь роз'їжджати. В зв'язку з тим, що в країні така ситуація, то воно щось мені тут не лежить до серця. Прийде час, як будемо живі, здорові, ну тоді може щось і трошки поїздимо, познімаємо. Так що буде мотогараж мотогаражом. І все, та й що якось так. В принципі, зараз скидаємо на холостий, вже би мав тримати, по ідеї. Бачите, він ще трошки слабо загрітий. Оберти ще. А набирає. Ну, вже градусів, я знаю, 50 є. Не газую дуже. Ну то сібішка як сібішка. Цибулька є цибулька. І все, так що якось так, друзі. Так, ще був годинник собі придбав. Бачите, сидиш, дивишся. От він є з тими, як його, фосфорний, як насвічується, і ввечері видно. От таке цикає, щолкає, клацає, і все, так що якось так. В принципі, ну що можна сказати. А далі треба їздити. Змазка ланцюга, мийка, обслуговування, легеньке масло, фільтра і пішов. От і все, якось так. Так що добре, до нових зустрічей, друзі, напевно. Ну, підставки, знаєте, на сумки, бо я в село ганяю, то мені треба торби возити, так що якось так. Добре, всім всього найкращого і всім па-па. До нових зустрічей, друзі.